Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, вже є рік практично, як ми маємо час, коли почалася війна. І бачимо цю героїчну оборону нашого народу. Це неймовірне щось. Цілий світ подивований, і ми самі подивовані в цьому. Ми стараємось, ми молимось, але часто для нас може виникати питання, чому Бог не зупинить цю війну? Чому Бог не зупинить ці злодіяння? Це складне питання, що відповісти, але однако поспробую щось хоч би сказати. Погляньмо самі на себе. Скільки разів ми робимо різні гріхи, прогрішення? І погляньмо, Бог ніколи нас не зупиняє. Всі ми маємо свободу. Свободу вибирати добро і свободу вибирати зло. І все цілковито залежить від нас. Як кажуть, спасіння утопаючих — справа самого утопаючого. Все залежить від нас, як ми поводимось. Які би складні обставини не були, чи які би легкі обставини не були, благосприятливі, залежить від нас, чи ми вибираємо добро, чи ми вибираємо зло. Бог не може заставити нас робити зло, і в однаковій мірі Бог не може примусити нас робити добро. Інакше це не було б людське життя. І в тому є феномен людської свободи, що людина може використати свободу на добро і на зло. І так як ми використовуємо на зло, Бог же не кидає з неба одразу на нас каміння, не зупиняє нас, ми робимо. Це наш вибір. І так само в цьому вимірі війни Бог не може зупинити, бо за тим стоїть людська гріховність і людський вибір. Але з нашої сторони ми маємо завжди віддавати цю справу Богові. Розуміти, що чим більше ми доручаємо Богові, чим більше молимось Богові, тим більше це добро збільшується в світі, тим більше ця благодать діє. Тому, яка б не була трудна, складна ситуація для нашого розуму, інтелекту, розуміння, пам'ятаємо, що в Бога речей немає неможливих. Так, Бог не може зупинити війну, бо є людська свобода, але з іншої сторони ми можемо вимолити Бога, щоб Він знайшов, як принести, як привести до миру нашу рідну країну.